Вже в двадцять друге таланти Полтавщини можуть демонструвати свої вміння на сцені музичного училища імені Лисенка. Адже саме стільки тут відбувається конкурс «Юний віртуоз». Як говорять організатори, захід існує для пошуку обдарованих дітей та популяризації музичних творів класиків та сучасних композиторів.
Щорічно відкриваються нові таланти. Цей конкурс саме дає можливість виявити найталановитіших, дає можливість проявити себе, проявити свій талант, свою творчість.
До Полтавського музичного училища з'їжджаються, і зараз вже ми розпочнемо чудовий творчий захід, з'їжджається найталановитіша юнь нашої Полтавщини, найталановитіші діти, які навчаються в школах естетичного виховання нашої області.
Цього року у конкурсі взяло участь понад триста дітей. Журі визначило сто п'ятдесят сім лідерів, з яких сорок три – абсолютні переможці, тобто ті, що отримали гран-прі. Деякі з них зізнаються, що не вперше конкурують у «Юному віртуозі».
У мене вже є успіхи. В тому році я їздив також на конкурс «Юний віртуоз», зайняв третє місце, а в цьому я зайняв перше місце.
В цьому конкурсі е, е, посіла гран-при, а брала участь в Полтавській битві, в, е, е, ну, і всіх юних віртуозах.
В цьому конкурсі зайняла гран-прі по фортепіано, і в тому, в тому році я зайняла третє місце.
Організатори додають, саме талановита молодь формує престиж Полтавщини. Учасники конкурсу «Юний віртуоз» мають сили та здібності, щоб стати провідними мистецькими діячами не лише в Україні, а й за кордоном.